Сьогодні у нас в короткому огляді сигналізатор граничного рівня сипучих продуктів Soliphant T F T M двадцять. Електронна вставка F E M двадцять два. Маркування приладу, напруга живлення. Вказаний граничний сигналізатор рівня використовується для силосів із нетекучими продуктами, із частинками великого та дрібного розміру. Сигналізатор має компактне виконання, довжина зонду двісті п'ятдесят міліметрів. Він може бути встановлений в різних положеннях. Принцип вимірювання наступний. П'єзоелектричний привід збуджує коливання стрижневого сенсора, вказаного сенсора, з власною резонансною частотою. Коли середовище покриває стрижневий сенсор, змінюється амплітуда його коливань. Коливання гасяться. Електроніка, порівнюючи амплітуду коливань із заданим значенням, визначає, коли сенсор вільно вібрує і коли покритий продуктом. Можна вибирати різне виконання приладу. Тут електронна вставка F E M двадцять два, трьохпровідна P N P, вихідний сигнал, напруга живлення десять сорок п'ять вольт постійної напруги. Різьба підключення R один, можна вибирати різні різьби. Корпус F шістнадцять, поліестер. Такий сигналізатор граничного рівня для сипучих продуктів. Також можна вибрати АТЕКС виконання.